Як підтримати близьку людину, яка страждає від тривожності? Ну, по-перше, будь поруч. Не потрібно ніяких порад, просто бути і сказати: я з тобою, я чую, для мене це важливо також. По-друге, не знецінюй, не кажи: та не переживай, усе в голові, та не треба, та перестань. І це лише посилює тривогу, посилює тривожність. Потім ти можеш запитати, чим ти можеш бути корисний. Не нав'язувати, а запитати, запропонувати. Обов'язково підтримуй рутину, спокій, бо часом тривожній людині потрібен хтось, той, хто більш стабільний, чим вона сама. І останнє, не треба ставати рятівником, треба залишатись другом, треба залишатись тою людиною, яка поруч, поряд, і яка може допомогти дійсно в будь-яку хвилину. І це важливо.